Вітаю вас, Вильма, шановне панство, мене звати Джу. Сьогодні ми їдемо на виставку собак. Ще ви думали, що все буде пов'язано тільки щенячим патролем. Ні, з собаками теж. Я колись вам казала, що я кашатниця, так от я збрехала, я собачниця. Так що сьогодні подивимось на собак. Найцікавішою частиною стане пошук локації. Взагалі, коли я навчалася в школі, я зайняла перше місце по пошуку локації. Змагання такі. З кінця. Ми не йшли локацію. Тільки не зрозуміло, як тут сидіти, тому що тут крісла прямо паралельні, перпендикулярні, неважно, сцені. Але ми щось придумаємо. Ми шукали виставку собак, а вони йшли якийсь марафон.

шла свите, дивитеся, со свите.

Me. Don't run away and bold beats let's ignite dance with me through